Лише 23% дітей з Волині мають змогу оздоровитися у таборах відпочинку. Проте цей відсоток надто малий. Категорія обдарованих дітей залишається поза увагою. Завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» тисяча дітей поїдуть на відпочинок до Буковелю. З Камінь-Каширського району це понад 80 учнів. Аби познайомитися зі здібними та обдарованими дітьми, у школу завітали представники фонду «Тільки разом». Зокрема, заступник голови правління Ірина Констанкевич, яка обрана від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» кандидатом у народні депутати до Верховної Ради по 23-му округу.
Це говорить про те, що тут є висока концентрація розуму, праці і роботи вчителів. То я вас з цим вітаю.
На думку Ірини Констанкевич, у той час, коли держава не дбає за відпочинок дітей в таборах, стан здоров'я молодого покоління погіршується. Більшість батьків не мають змогу оплатити путівку для дитини. Серед тих, хто отримав путівку в Буковель, бандуристка Людмила з Камінь-Каширського. На думку її батька Романа, така нагорода за працю донечки дасть ще більшого стимулу вчитися.
Якщо лічно по моєму карману їхати, це нереально. Задоволені цим, що бачать, навіть такі люди бачать здібності дітей.
На зустрічі в першій школі Каменя-Каширського присутні батьки з ближніх сіл, зокрема з села Осівці, де з ініціативи обласних депутатів від УКРОПу на зведення нової школи виділили вже перший транш коштів.
Це така нагода випала, якраз і моя дитина лауреат. І я вас особисто хочу дуже подякувати від усіх жителів нашого села. І я особисто надіюся, що ви все-таки будете депутатом Верховної Ради.
Першим траншем мільйон пішов, в другому півріччі вам піде другий мільйон.
Чимало проблемних питань озвучили Ірині Констанкевич вчителі та директор школи. Нової вентиляції першочергово потребує спортзал, у якому постійний грибок та пліснява.
Мені дуже приємно було сьогодні зустріч з Іриною Мирославівною, тому що, по-перше, дуже гарно вміє вислухати людей, визначає головні питання проблемні, і люди до неї просто з довірою звертаються. Я, як керівник, задоволена такою роботою і буду підтримувати обов'язково Ірину Мирославівну.
12 червня перші групи дітей поїхали до Буковелю на відпочинок. Восени на оздоровлення поїдуть спортсмени. Діти вперше побачать перлину Карпат. Тільки разом і спільно з громадою можна дати краще для дітей із віддалених сіл та містечок області.